Ну, як ви зі мною розмовляєте?
Откуда ви?
Як ви зі мною розмовляєте?
Откуда?
Я спрашиваю, як ви зі мною розмовляєте?
Покажіть військово-обліковий документ.
Як ви зі мною розмовляєте, я вас спрашиваю.
Я говорю, покажіть військово-обліковий документ.
Як ви зі мною розмовляєте, я вам спрашиваю. Чого ви так зі мною розмовляєте? Ти хто тут, цар і Бог чи що?
Я не цар і Бог.
Ну так а чого ви так зі мною розмовляєте, я спрашиваю.
Я у вас питаю, військово-обліковий документ є у вас?
Згідно Конституції України, людина є вищим органом державної влади. Я людина. Що ще ви хочете?
Документ ваш подивитись.
Ну так і що? А я хочу ваші подивитися.
Подивились тільки що.
Ні, не дивився. І мені ваші навіть не потрібен.
Убери телефон.
В смысле убери телефон? Не убери, а уберіть.
Я сейчас покажу тобі документ.
Куди погрузять?
Покажіть документ.
Хто погрузе? Хто погрузе?
Чи? Покажіть документ, говорю.
Хто зна, хто погрузе, да? Хто чортяра?
Ти чуєш чи ні?
Це дивика чортяра.
Я з тобою розговорюю.
Та я з вами не хочу розмовляти. Спілкуватися з вами не хочу. Ну, в мене нема такого бажання.
Я вас щось не понимаю вообще.
Я теж вас не розумію.
Откуда ви є?
Та яка разниця?
Убери цей телефон, а?
Чого це?
Ну потому що я не хочу, щоб мене знімали, поняв, блін?
Ну так, блін, не треба до мене підходити близько.
Убери телефон, говорю.
Дистанцію соблюдай.
Говорю, убери телефон.
Дистанцію соблюдай.
Говорю, убери телефон, бо я сейчас його поломаю.
Соблюдай дистанцію. О! <laughs> Ви
Ти що?
Ти що ти починаєш?
чули? Погрози.
Погрози я не чую. Я починаю тут, починається конфлікт.
Ви не чули ці погрози, да? Ви не чуєте погрози?
Ні. Я не чув, я з людиною спілкувався.
Ви не хочете составити протокол?
Які погрози?
Згідно погрозам, да.
Якої погрози? А які погрози були?
То, що мені погрожують.
Чим погрожували?
Ну так ви ж чули все.
Уберіть телефон?
Ви не чули?
Уберіть телефон.
Що він мені зараз поламає? Це частне имущество.
Частне имущество.
Ну, ні, не частне имущество.
Ну,
Якщо вам телефон поламає, що ви це зробите?
я в суд звернувся з цивільним позовом, те, що людина мені поламала.
Ну. А поліція не должна, допустим, цьому...
Є у нас умисне пошкодження майна, але там, щоб відкрити кримінальне провадження, повинна бути сума збитків, якщо не помиляюсь, 1300 гривень.
Ну, що у вас? Угу.
Остальне в рамках цивільно-правових відносин.
Понятно. Ну, всего хорошего. Що ти сказав? О, стой! Що ти сказав?